Амуніція, дрони, автомобілі, засоби зв'язку та рушниці-антидрони. Ці та ще чимало інших речей, яких потребують наші бійці, щоб давати відсіч російським окупантам, закуповують та передають на фронт прикарпатські волонтери. А саме Координаційний центр допомоги військовим Прикарпаття SaveUkraineNow. Його волонтери, як і багато інших, почали працювати ще з перших днів повномасштабної війни.
Почалося все, безумовно, з якоїсь комунікації між однодумцями, друзями, знайомими, людьми, які, активними людьми, які приїжджали в Івано-Франківськ з інших міст, з Харкова, Києва, Одеси. Ми в комунікації виокремили окремі ключові потреби, проблеми, які були пов'язані з тим, що запити дублювалися, були нечасто кваліфікованими, були, ну і відповідно ресурси, які їх покривали, також дублювалися, пересікалися і тому подібне.
І тому, каже волонтер, найперше взялися за координацію.
Війшли в взаємодію з відповідним командуванням військових підрозділів, яке на той момент формувалося, створили відповідні бази даних, залучили, на той момент з нами працювали близько більше ста волонтерів, і таким чином ми, ми, ми цей процес почали, нарощували і розвивали.
Нині до команди SaveUkraineNow входить чимало людей, втім активних близько двадцяти п'яти осіб.
Функції яких чітко регламентовані, поділені за, за відповідним функціоналом. І коли є потреба в закритті якихось специфічних речей, то ми база, база цих умовних сто людей, які були раніше, вона активна, і ми завжди до них можемо звертатися, і вони нам допомагають.
Більшість завдань, які ми виконуємо, це адміністрування процесів закупівлі, збору документів і так далі. Тобто немає зараз потреби щось перевантажувати, складувати і так далі. В основному це робота з комп'ютером, багато членів команди залучені дистанційно. Якщо говорити про спроможності центру, то е, зараз ми можемо реагувати е, лише на окремі термінові запити, тобто е, щотижня нам доводиться обирати, коштів є недостатньо, і якщо говорити про менеджерський потенціал, то ми завантажені зараз приблизно на двадцять п'ять відсотків. Тобто зі зростанням внесків ми можемо відновити ті рівні закупівлі, які були минулого року.
Волонтерська робота непроста, каже директор фонду, однак воїнам на передовій значно складніше. Тож, попри усі перешкоди, благодійники продовжують відповідати на запити та забезпечувати бійців усім необхідним.
Десь приблизна сума допомоги, яку ми Передали військовим підрозділам з Прикарпаття, складає більше два і два десятих мільйона доларів. Якщо говорити по категоріях, то це і амуніція, це і засоби зв'язку, це і транспорт, автозапчастини, обладнання, оптичні дрони, засоби РЕБ, техніка, інструменти. Дуже-дуже багато всього, те, що ми забезпечували і, і дотепер забезпечуємо наші прикарпатські підрозділи.
Регулярну та комплексну підтримку координаційного центру SaveUkraineNow отримує сто друга окрема бригада територіальної оборони. Заступник начальника штабу Микола Гуцуляк каже, отримана допомога від благодійників є дуже вагомою на полі бою.
Найбільш актуальні це є, власне, зв'язок, транспорт, тепловізори, квадрокоптери, транспортні засоби різні за призначенням, тому що нам в тих умовах бойових, безумовно, потрібно не тільки транспорт загальний для пересування, але й спеціалізований транспорт. І якщо брати до уваги, власне, ті здобутки або, в принципі, та допомога, яка здійснюється САНом, то, власне, вони протягом року нам придбали завдяки їм, завдяки тим пожертвам, благодійним допомогам, які вони координують, значить, вони на нашу бригаду придбали два спеціалізованих автомобіля, які вже успішно в зоні бойових дій використовуються за призначенням. Це, зокрема, паливнозаправник і тентовані причіпи, які також використовуються для того, щоб переміщувалася техніка, щоб переміщувалися матеріальні цінності і таке інше.
Окрім Прикарпатської сто другої бригади Т Р О, дуже часто SaveUkraineNow допомагає окремим стрілецьким батальйонам, десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді та іншим підрозділам Прикарпаття. У той же час, наголошують волонтери, нині ресурси зменшуються, а кількість запитів від захисників лише більшає. Тож доброчинці шукають нові шляхи та донорів.
Цей рік, безумовно, був важким, але навряд чи для волонтерів він був важчим, ніж для бійців на передовій. Тому ми не маємо на що нарікати, але бачимо, багато в чому можна е- працювати краще, ефективніше. Ресурси зменшуються, ресурси і потенціал і донорів, і тому шукаємо нові шляхи, нові підходи, як забезпечити ті запити, які надходять. Ці запити стають, не стають меншими, а стають тільки більшими. Ми знаємо про і втрати і матеріально-технічних засобів, і багато чого потребує постійного поновлення. Крім того, створюються з нуля нові бойові підрозділи, які потребують належного матеріально-технічного забезпечення. Безумовно, можливості держави, порівнюючи з початком повномасштабного вторгнення, м, значно більші. Держава забезпечує дуже багато з того, що раніше забезпечували виключно фонди і волонтери. На сьогоднішній день картина змінилася, але масовість, і, а також те, що м, все необхідно поновлювати і створення нових підрозділів вимагає для нас, від нас вимагає м, якісної, швидкої реакції і пошуку нових можливостей для забезпечення цих запитів.
Ще у травні минулого року, розповідає менеджерка координаційного центру Ярина Мельник, чимало компаній почали перераховувати одноденну заробітну плату працівників на підтримку бійців Прикарпаття. І нині майже вісімдесят відсотків надходжень фонду є від перерахунку одноденного заробітку.
За попередній рік центру вдалося залучити понад два і два мільйони доларів США підтримки. І важливо зазначити, що приблизно з травня минулого року левову частку цих надходжень становить такий внесок, як одноденний заробіток на підтримку підрозділів Прикарпаття. Це кошти, які перераховують централізовано компанії Івано-Франківська, є в нас навіть і громади. І, власне, саме завдяки цій регулярній підтримці, яка надходить щомісяця, центр міг планувати роботу і, власне, продовжувати забезпечувати підрозділи Прикарпаття. Ми ем, бачимо, що ем, зараз ем, всі суттєво виснажились, уже немає таких внесків, донатів, як були у перші місяці війни, і ми переконані у координаційному центрі, що можливість продовжувати надалі забезпечення і рухатись до перемоги – це необхідність об'єднати різні дрібні внески, і тому сьогодні будемо презентувати таку ініціативу, як один день працює для підрозділів Прикарпаття. На нашому вебсайті ми зробили кнопку, за якою кожен охочий може зробити підписку, ввести комфортну суму, і вона буде списуватись автоматично.
Зробити свій внесок у нашу перемогу може кожен охочий. І для цього потрібно, кажуть волонтери, не так багато. Невеликі, але регулярні донати благодійникам, зокрема й координаційному центру підтримки військових Прикарпаття SaveUkraineNow, допоможуть закривати потреби бійців значно оперативніше, що й дасть змогу пришвидшити перемогу України над російськими окупантами.